Ребята, я це все записую зі своїм голосом, потому що я доробила маску. Я доробила маску, яку я дуже хотіла. Да, я вам сейчас її покажу. Потім я її надіну на своє лице і покажу, що там знімається, що надівається. Ребят, подивіться, це овчарка. М, У неї даже ротик є, да. У неї даже ротик є. У неї оцей мех съёмный, глазки съёмні. Ну, подивіться, просто ляпота. Даже внутрі є підкладка. І що тут треба зробити на переносці підкладку, бо воно мені душить. От така резинка. Ну ти що? Сейчас покажу на своєму лице. Oh, I did, baby. Вот така вот масочка на мені. Я вам сейчас покажу просто без е, цього. Ну, на моєму лиці, як все знімається. Цей мех і глазки як знімаються. Бо я не буду, я не хочу, я знаю, що ви бачили моє лице і мої глаза, але я не хочу. Вот ми вже перенеслися на кровать. Сейчас покажу. Знімається у неї мех. На, ві- Якщо що, на відео може бути видно або не видно липучок. Вот так. І глаза тоже знімаються. Вот ви можете. Блин. Опа. Вот так. І може маска буде, ну, без меха і без глазиків, якщо хочеться. Ну, мені дуже нравится, як я ротик намалювала. Мені дуже нравится маска. Я над нею старалася три дня, а ще два дня. Ні, три дня. Мене не було в Катерино, мене не було в Каневі. У себе дома, типа, в комнаті. Да, це все йде минуту, тому що, ну, це обзорчик на масочку. Ой, подивіться. Ну, мені прям нравится. Я її малювала з референса. Я вам потім скину, покажу, з якого референса я малювала. Якщо що, я не хочу ні копірувати, нічого. Я не знаю, як називається сам автор. Я не хочу нікого копірувати, не баньте, нічого такого. Я не знаю, що ще можна зробити, сказати. М, Я знаю, там глазки не съёмні, там мех не такий, як у мене, і не съёмний. Все я робила, як я захочу, як я бачила і як мені нравится. Вот. Даже оця пере, перештука є, от. А там нема. І бровки теж об'ємненькі, а їх там нема. То вот. Даже носик об'ємний, а там він якийсь із пластиліна. Воно все м'яке. Вот. Морда м'яка, уши м'які, бровки м'які, переносиця м'яка. Ну, даже оце м'яке. Все повністю м'яке, ребят. То не волнуйтеся, воно все м'яке. Уже дві минути все йде, то тоді, ребята, ну скоро буде пока-пока. Ну, короче, таке. Ну, короче, всем.